Мета цієї акції – нагадати про митців, людей культури, які зараз перебувають в місцях неволі, які перебувають в Росії, які є цивільними заручниками, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, в катівнях російських, які є військовополоненими або які є зниклими безвісти. Стільців близько сотні, але ця цифра не має ніякого значення, тому що набагато більше людей зараз перебувають в російському полоні, і цивільних ув'язнених лише за мінімальними підрахунками близько семи тисяч. І серед них дуже багато і журналістів, і митців, і людей культури. Тож, на превеликий жаль, навіть точної цифри ніхто не знає.
Такі акції – це величезна підтримка для самих політв'язнів, тому що я знаю по Богдану, що коли йому передаю будь-яку підтримку від нашого народу, він, його це дуже тримає, і це дуже гарно впливає на його ментальний стан.
Запрошувати до слова. З дві тисячі чотирнадцятого року як цивільних, так і військовополонених українців країна-агресорка утримує та з особливою жорстокістю поводиться з цими людьми.
Це також підтримка для мене і моєї родини, які борються за людей, за, за рідну людину.
Нам важливо, щоб про їхню долю, про порушення їх права знали не лише в Україні, а й знали, знала міжнародна спільнота.
І також це дуже важливий аспект розголосу, щоб всі знали про політв'язнів, бо насправді в умовах триваючої війни, коли є багато трагедій, багато причин, за які треба боротися.
Культурна та правозахисна спільнота створює чисельні проекти на підтримку людей, які опинилися в неволі.
Ми будемо максимально говорити про це, вірити, молитися і говорити, щоб кожного дня таких стільців, які зараз за мною ззаду, ставало дедалі менше.